Єновина, друзі, нові перемовини про мир. Чи продовжать енергетичне перемир'я? Та Трамп тисне нафтою. Дослухайте до кінця. Знаєте, тема миру трошки відійшла, тому що всі чекали сьогоднішнього дня, бо мали відбутися перемовини в Абу-Дабі. Але вони не відбулися сьогодні, першого лютого. І от вийшов Зеленський, заявив, що перемовини відбудуться четвертого-п'ятого лютого. І там будуть наша делегація, так розумію, і російська. Чи буде американська, поки невідомо. І основне питання, яке постає, чи продовжиться енергетичне перемир'я хоча б до четвертого-п'ятого лютого. Це якраз би було, ну, десь приблизно реально тиждень з моменту заяви Трампа. Тому що росіяни ж, ну, кричали, що вони пообіцяли Трампу до першого лютого. Якщо це спільне рішення США, України і Росії перенести перемовини на четверте-п'яте лютого, а я нагадаю, що вчора Дмитрієв зустрічався з Віткофом, і там могли ці питання допиляти, то тоді, я думаю, перемир'я продовжиться енергетичне, яке дуже-дуже потрібно Україні. Ми бачимо, росіяни не б'ють зараз по нашим енергооб'єктам. Якщо ж ні, ну, то я думаю, що терористи почнуть бити далі і залишати людей без світла, тепла. Тому стежимо. Хоча я, ну, маю надію, і так обережно скажу, що я думаю, що воно продовжиться хоча б до четвертого-п'ятого лютого, до моменту наступного раунду перемовин. Тепер Трамп тисне нафтою. Трамп зробив заяву, дуже цікаво, він запросив Китай купляти венесуельську нафту. І е, в цій заяві він заявив, що Індія вже погодилась, ну, тобто навіть заключила контракти і буде закупляти венесуельську нафту. Вони ще там, Америка з Венесуелою не визначили, хто скільки буде на цьому заробляти, але Індія стає гравцем, який буде закупляти венесуельську нафту. А що це означає? Що скоро росіяни взагалі свою нафту в Індію не зможуть продавати, тому що, ну, що з Венесуели доставляти нафту, тим більше вона кращої якості, ніж російська, що доставляти із Росії, яка підсанція з проблемами і з гіршою якістю. Тобто, от таким чином, елементарно, я давно про це говорив, просто-напросто російську нафту, і не тільки російську, і іранську заміняють. Тим більше Трамп готується до удару по Ірану і шукає спосіб, щоб не попасти в затяжну війну. Ну, так само, як це було в Каракасі, в Венесуелі. Просто змінили владу і отримали все, що хотіли, а тепер торгують венесуельською нафтою. Тобто це ще один такий важель впливу на Путіна. До речі, ще одне важливо скажу, що Путін сто відсотків приймає участь в перемовинах по Ірану, тому що там російські літаки літають, делегації, іранські представники в США. І я думаю, що Путін, ну, торгується з Трампом. І це добре. Чому? Тому що якщо на тому треці він, ну, щось попросить Трампа, Трамп може попросити його на українському треці. І це нам дуже вигідно. Тобто такий баш на баш, ну і важелі тиску через нафту.